Путін змусив американських представників чекати 3 години, а потім виступив із погрозами до Європи. Переговори, що мали на меті зупинити війну, стали ще однією демонстрацією непоступливості Кремля. Як Путін відреагував на мирні ініціативи США і чому НАТО готує план Б на випадок провалу перемовин? Дивіться у випуску. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше далі. Видання «Політіко» розкрило подробиці напруженої зустрічі, яка відбулася 2 грудня в Москві між Володимиром Путіном та американським спецпредставником США з питань Близького Сходу Стівом Віткоффом і зятем Трампа Джаредом Кушнером, яких змусили чекати 3 години перед початком зустрічі. Видання зазначає, що затягування часу стало частиною стратегії російського очільника Кремля. І поки американці прогулювалися Москвою, голова Кремля виступив перед пресою на інвестиційному форумі, де звинуватив Європу в зриві мирного процесу і натякнув на майбутню ескалацію. Ми не збираємося воювати з Європою, але якщо Європа вирішить почати війну, ми готові просто зараз, заявив він. Як зазначає видання «Політіко», Віткофф і Кушнер провели з Путіном інтенсивну, хоча й не дуже продуктивну розмову. За словами помічника голови Кремля Ушакова, Путін знову наголосив на деструктивних діях Європи, припустивши, що Москва може перекласти на ЄС провину за будь-які невдачі в мирному процесі. Позиція Росії на момент переговорів залишалася незмінною. Путін не робив жодних поступок і відмовився від пропозицій, які могли б знизити військову загрозу для України. Як підкреслив депутат Держдуми РФ Петро Толстой, Росія не погодиться на жодне рішення, яке могло б підірвати її безпеку. Тим часом прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що російський президент не відкидає мирний план США щодо України і додав, чим тихіше відбуватимуться переговори, тим кращі результати. Непоступливість Кремля стала причиною скасування американськими представниками запланованої зустрічі з президентом України. Замість того, щоб летіти до Брюсселя на зустріч з Зеленським, Віткофф і Кушнер вирушили до Вашингтона, щоб доповісти Трампу про результати переговорів. Інсайдери видання «Політіко» повідомили, що після розмови з Путіним американські посланці вирішили не летіти до Брюсселя, оскільки в Кремлі переконали їх, що ця поїздка не принесе нових результатів. НАТО своєю чергою висловили сумніви щодо здатності Росії йти на компроміси. Поки що у нас немає враження, що російський президент готовий відігравати конструктивну роль у переговорах. Навпаки, він посилив бомбардування України по цивільних об'єктах, по енергетичній інфраструктурі безпрецедентним чином, зауважив один із посадовців НАТО.
Представники Альянсу зазначили, що російський лідер, як і раніше, наполягає на територіальних вимогах і нейтралітеті України. НАТО, своєю чергою, вже має готовий план Б. Дипломати Альянсу припускають, що в разі провалу переговорів підтримка України буде посилена. План Б для нас досить простий – це збільшення підтримки України, більше зброї для України на полі бою, більша підтримка їхньої економіки та посилення санкцій проти Росії, пояснив дипломат подальшу стратегію. За словами одного з високопосадовців НАТО, Росія може швидше реалізувати свої військові амбіції після війни, а Альянс має бути готовим до нарощування своїх військових можливостей для стримування Росії. З вами був Дмитро Драганов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Путін сказав, що, процитую, що Росія действует на Україні хірургічним способом, это не війна в прямому смислі слова. Буквально за кілька секунд я покажу фото Вовчанська, що лишилося, вірніше, не лишилося від міста. Пане Павло, хочу обговорити з вами цю фразу російського диктатора в тому контексті. От чим ви пояснюєте те, що Путін настільки прямо, безсовісно, настільки некрасиво бреше в прямому сенсі цього слова? Невже російський народ ну, настільки недалекий, що вони не можуть зайти в ті ж самі соцмережі, в Телеграм, в Інстаграм, подивитися, почитати українські, добре, нехай не українські, але закордонні ЗМІ, і дійсно побачити, що їхня армія, що їхній народ робить по ставленню до українців і по ставленню до українських міст. Про який спосіб може взагалом йтися?
Так, Путін бреше, Герасимов бреше. Ну то й що? Російському народу, російський народ не може знайти альтернативні джерела інформації, він не хоче їх знаходити. Російському народу, як і Путіну, байдуже, за які вони міста б'ються. Де той Вовчанськ, Куп'янськ, Оскол, Старий Оскол, Комсомольськ і Красноармійськ. Вони не знають, це в Росії чи в Україні навіть.
Угу.
Вони в своєї держави не знають. Тому Путін може легко брехати, може Герасимов малювати карту, яка від балди намальована.
Головне, побільше червоного. І всім вона заходить. Там європейські якісь аналітики, українські починають розглядати, дивитись, казати, що ось тут, от, це ж вони пургу намели, брешуть вони, де вони там під Миколаєвом, де їхні там отродясь не було. Ні, росіянам цього достатньо. Красива картинка, Путін в формі. До слова, от на це треба звернути увагу. От наш президент з 22-го року, з початку російського вторгнення в Україну, так носить форму мілітарі, да?
Угу.
Навіть зважаючи на той конфлікт з американським президентом про дрес-код, але цією формою одягу він демонструє свою залученість до оборони України. Він і українцям говорить про те, що я разом з вами на захисті держави, і іноземним нашим партнерам підкреслює, що у нас війна триває. Зараз не до краваток. Путін же ж ходив все весь час в краватці. А ви звернули увагу останні місяці, Путін все більше з'являється в військовій формі, в бункерах тощо. То він казав, 2-3 роки він казав, питання війни, та це не до нас, це до Міністерства оборони, там по мелочі розкажуть, тому що я державою Росії займаюсь, а це СВО, це воєнна операція, це Міністерство оборони там проводить локально в Україні щось.
Угу.
А тут Путін уже коментує, він розказує, які вони міста захопили, які вони оточили. В общем, стратег. Чому? Що за перелом відбувся? Він каже, до того СВО, за те, що СВО називається війною, можна посадити в Росії. Стаття є спеціальна. І тут сам Путін каже, от чому Зеленський не проводить вибори? Під час війни, та фігня, у нас от війна, і ми під час війни провели вибори, мене переобрали і нормально все. Тобто Путін уже говорить прямим текстом, що це війна. І він вже, от ви, ваша цитата, він каже, ну у нас війна, але вона трохи не війна, трохи інша. От Путін між двома горбами, між двома ямами. З одного боку, він має демонструвати російському народу, що побідоносна війна на Україні це круто. З іншого боку, він має продемонструвати російському народу, що нічого не відбувається.
У нас в Росії нічого не відбувається, то СВО на Україні. А у нас все добре. От, але вже це продемонструвати стає неможливо. Палають міста російські, сотні тисяч російських громадян полягло вже на цій війні, в наших соняшниках. Нафтобази, електростанції, заводи вибухають. Це вже сказати, що це випадковість. Це метеорит вже ніяк не виходить. Пролітав український дрон. Українські дрони проривалися до Уралу. А що це таке? Це в СВО на Україні? Ні, ситуація зовсім змінилася. І Путіну якось вигрібати з неї треба. В нього базовий електорат зетники, які вимагають продовжувати тиснути на Україну. Його оточення – це люди, які заробляють на цій війні. Його корона, його майбутнє залежить від того, або він виграє цю війну, або Путіна не буде. Це ж зрозуміло. Тому вибір у них теж складний. У нас екзистенційна війна. Може, для російського народу ні, а для Путіна це теж екзистенційна війна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.